Привіт! Є люди, які говорять, що пекла немає, і що Біблія нам про це не говорить. Але це неправда. І ті, хто так вчать, вони не мають нічого спільного з Ісусом Христом. Чому? Тому що Ісус Христос дав нам останню книгу Біблії, яка називається Об'явлення. Це об'явлення, откровення Ісуса Христа. І в ній чітко сказано, що Ісус має ключі чого? Пекла і смерті, так? Тобто чітко сказано, що пекло є. Тому якщо ми говоримо, що пекла немає, значить тоді смерті немає, адже ж вони поряд згадуються. Ось якось виходить нелогічно. І далі ми бачимо, що люди, які не схотіли каятись, які сиділи в своїх гріхах, їх чекає що? Озеро вогняне, так? Ось, тобто ми чітко бачимо, що є вічна мука, що є пекло, і сам Ісус Христос про це говорить. А ті, хто говорить, що там нема пекла, ну, тоді смерті немає, і такі люди не мають нічого з Ісусом Христом. Ось, і дуже часто такі люди просто ігнорують книгу Об'явлення, тому що в ній абсолютно чітко сказано, що пекло воно є. Друзі, якщо ви хочете уникнути пекла, якщо ви хочете вивчати Біблію, то напишіть мені. Ось, підпишіться обов'язково в Телеграмі на канал Салтаненко. Хай Бог збереже вас.